Релігійна громада парафія Покрови Пресвятої Богородиці Київської єпархії Православної церкви України села Бурти Обухівського району Київської області. Такою є віднедавна назва цієї спільноти в Буртах. За коментарем про свято Покрови в Буртах, яке стало подією без перебільшення історичною, і про інші питання із церковних теренів, ми звернулися до благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Короля.
Душа наповнюється радістю, адже сьогодні на теренах нашої Кагарлицької громади є ще одна приємна подія. Сьогодні ще одна громада на честь Покрови Пресвятої Богородиці села Бурти приєдналася до сім'ї Православної церкви України. 28 травня буртяни зробили свій вибір. Вони провели збори громади, на які майже одноголосно було вирішено про вихід із підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату і приєднання до Православної церкви України. На жаль, наша бюрократична система довгий час затягувала цей перехід. Але хочу сказати, що Господь всемилостивий, вседобрий. І ця справа була завершена. Парафіяни офіційно отримали вже зареєстрований пакет документів. І напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці разом із своїм призначеним тимчасово настоятелем зайшли до храму Пресвятої Богородиці. На жаль, усе побачене, що залишили після себе громаді настоятель і попередня громада, викликає обурення і жаль, тому що не може зробити такого, як зробила духовна особа.
Винесено із храму, можна сказати, все, що можна було винести. Але громада не розстроїлася, сказали, хай забирають, ми собі надбаємо нове. І ось на саме свято Покрови була звершена вже перша відправа, не літургія, як уже обливають грязю наші опоненти. А якщо дійсно вони знають церковні канони, то був звершений акафіст до Покрови Пресвятої Богородиці. На богослужіння зібралося чимало парафіян. Було таке, знаєте, високе піднесення. Значить, дійсно, Пресвята Богородиця у цей день покрила і цей храм, і цю громаду своїм чесним святительським омофором. Після відправи з вітальним словом звернулися настоятель храму, я як благочинний. Звернулися також депутат міської ради Іван Лисий, керівник місцевого господарства Григорій Павлюк, жителька села Очеретина Марія Шевченко. Після закінчення цієї відправи було виголошене уставне многоліття як для громади, як для настоятеля. У цей день також підносилися молитви рідною українською мовою за нашу державу Україну, за наших воїнів, які сьогодні у ці тяжкі дні захищають нас від оцих орків, тих агресорів, які напали на нашу мирну країну. По завершенню всього було обговорено із громадою питання виключно по храму, по звершенню богослужінь, які будуть проводитися у даному храмі. Також хочеться відмітити, що Зараз дуже важкий перехід триває і в громаді святого Дмитрія села Черняхів. Настоятель із своїми приближеними, будемо так називати, завезеними тітушками, ніяк не хочуть здавати позиції. Але рано чи пізно це прийдеться зробити. У нас офіційно вже також зареєстровані документи. В зв'язку з тим, що зараз трошки поганий доступ до реєстрів в зв'язку із цією війною, з цією ситуацією, що зараз в країні відбувається, ще просто не надійшло у реєстр виписка ця, що зареєстрований вже документ, хоча виписка у нас вже на руках. Ну, ще трошки потерпимо. Довгий час терпіли, потерпимо ще трошки. Але з нами правда і з нами Бог. Правда буде на нашій стороні. Також уже не нині завтра готові будуть вже документи по Росавці Слобідській і по Новосілці. На жаль, ще дуже багато громад залишаються на підписі в обласній адміністрації. Як я вже попередньо сказав, що вставляють всякими правдами і неправдами палки в колеса, аби не допустити оцих переходів. Але з нами Бог, з нами правда. А де Бог, там перемога. Слава Ісусу Христу!
Після 6 січня 2019 року, коли Україна отримала Томос, до єдиної автокефальної канонічної православної церкви України перейшли понад 1000 релігійних громад, з них 600 після 24 лютого. У нашому краї таких громад поки що 4 – в Слободі, Буртах, Зеленому Яру і Черняхові, по громаді якого, як ви чули, документи вже готові. За українську церкву це означає проти Московії, проти руського міра, за українську духовність. Черга за іншими релігійними громадами Кагарличчини.